Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам свою ти милість покажи, правдою повсюди і всякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Ти своїм піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Наші душі томляться від тьми, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Господи, помилуй нас.
Читання Слова Господнього. Псалом дев'яносто восьмий. Царює Господь, і народи тремтять. Сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, і піднесений він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике й грізне воно. А сила царя, царя любить право, справедливість ти міцно поставив. Ти Якові право та правду вчинив. Звеличуйте Господа нашого Бога і вклоняйтесь під ніжкові ніг Його, Він бо святий. Мойсей і Аарон серед священиків Його, а Самуїл серед тих, хто кличуть імення Його. Вони кликали до Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтва Його й постанови, що Він дав був для них. Господи, Боже наш, Ти вислуховував їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь перед горою святою Його, бо святий Господь Бог наш. Такий псалом Господь дозволив, щоб ми до нас дійшов Він, щоб ми могли більше пізнати і бачити нашого Господа. Цей псалом розповідає, що наш Господь, Бог, Ісус, Він є царем, Він є Богом над усіма народами і над всім, і все боїться Його і тремтить.
Бог любить правду, право, справедливість, і Він за неї буде боротися. І Господь, Бог наш, як ми читаємо, що коли зверталися до, до Нього, Він вислуховував їх. Але й також за їхні діла, за людські діла, які недобрі робили, Він і карав. Можливо, і так часом і в нас буває, але Господь справедливий, той, хто звертається, той, хто йде до Нього, Господь іде на поміч. І ще хочеться сказати, звеличуйте Господа, нашого Бога. Славу Йому приносьте і славте Його, бо Він один достойний слави. Слава нашому Богові!